Коротко про головне, ну а зараз пішли далі. І ось з коліс буквально інформація. Росіяни покинули Кремінну, але З С У поки ще не зайшли до міста, розповів голова Луганської військової адміністрації Сергій Гайдай в ефірі «Настоящего времени». Навколо Лимана, за його словами, досі точаться бої. Гайдай вважає, що масштабна деокупація Луганщини розпочнеться з Кремінної і Сватового, бо окупанти вже почали стягувати техніку ближче до цих населених пунктів. Гайдай також заявив, що на сьогодні армія Російської Федерації залишила Кремінну, над містом майорить український прапор.
На сьогоднішній день Кремінна пуста взагалі. Там ні поліції, ні комендатури, ні прокуратури, нікого вже немає. Вони всі поїхали. Відносно пустий Старобільськ, але це проміжковий перевалочний для них такий пункт. Намагаються створити хоч якийсь оборонний рубіж в районі Сватово і Троїцького. Там і кордон з Російською Федерацією, і перехід від Лимана в Луганську область. Катастрофічна ситуація в них зараз з паливом. Колаборанти втікають, і палива подекуди немає зовсім, а подекуди практично немає. Черги на заправках дуже серйозні з колаборантів. В нас є факт того, що третій день поспіль встановлений український прапор в центрі Кремінної на адмінбудівлі. Ніхто його не знімає. Це говорить про те, що всі окупанти, колаборанти, гауляйтери всі втекли.